А ви знали, що у HyperX є свої власні крісла? Я от, наприклад, не знав, проте прямо зараз сиджу на одному з них, і воно має динамічну підтримку попереку, 4D підлокітники, гарний механізм гойдання і хорошу піну. При тому, якщо порівняти крісла з такими ж характеристиками від інших відомих виробників, то у HyperX крісло буде дешевше. Але не без нюансів, тому давайте дивитися, що ж таке HyperX Stealth. Насправді, на сайті HyperX ви цих крісел не знайдете, бо виробляються вони по ліцензії компанією Nordic Game Supply. Це велика данська компанія зі штаб-квартирою в Орхусі. Вони є великим дистриб'ютором не тільки ігрової периферії, а й самих комп'ютерних та відеоігор. Тобто це не те, що там хтось замовив з Аліекспресу контейнер крісел, наліпив на них логотип HyperX і продає. Ні. Все офіційно. Якщо подивитися на дизайн, то ми побачимо класичне ігрове крісло, тобто стиль як в гоночних тачках. Кольори стримані, і власне він тут один, чорний з червоними рядами ниток. Ну і логотип теж червоний. Карбонові вставки і прикольні, і водночас практичні, бо крісло не повинно затиратися по кутах, але це можна перевірити тільки з часом. Насправді у HyperX є й інші моделі, там де більше червоного в кольорах, але мені сподобалось саме це, тому я його і попросив. Отже, по дизайну і справді нічого нового, але мені здається, що скоріш за все ігрові крісла і купують, тому що вони виглядають саме так. Ну і в принципі термін ігрове крісло має на увазі, що крісло це буде з гоночним дизайном. Каркас металевий, наповнювач піна. На сидінні вона не дуже м'яка, що, як на мене, добре, але ось тут в спинці набагато м'якше. Матеріал поліуретанова шкіра, м'яка і приємна на дотик. На сидінні вона перфорована, щоб влітку було не спекотно, проте я не думаю, що це якось вплине. Ну і що мені особисто подобається, воно прикольно скрипить, наче ви сидите дійсно в шкіряному кріслі. Ось послухайте. Наголошую, це не механізм скрипить, це матеріали так скриплять, і може комусь таке не подобається, але мені прикольно. Механізм гойдання хороший, бо це мультиблок. Він якраз не повинен скрипіти з часом, хоча усіляке трапляється. Одним важелем ви активуєте гойдання і ним же можете зафіксувати кут сидіння. Важіль з іншої сторони регулює висоту крісла, а цей регулює спинку, яка може відкидатися максимум ось настільки. Хрестовина теж металева, а газліфт 4 класу, тобто витримує 150 кг. Колеса невеликі, проте їздять тихо і плавно. Підлокітники 4D, тобто регулюються по висоті, довжині, ширині і по кутах. Мені не дуже подобається, що вони якось отак хитаються. Насправді це особливість конструкції 4D підлокітників, і в будь-якому кріслі з такими підлокітниками вони будуть хитатися, але тут вони Ну, якось сильніше, ніж хотілося б. Основна і найцікавіша фішка в цьому кріслі – динамічна підтримка попереку. Це означає, що ви можете її регулювати. Окремої подушки тут немає, просто під поперек зроблений більший вигин, і таким чином подушка просто не потрібна. І за потреби ви можете або збільшити, або зменшити цей вигин за допомогою цієї ручки. Якщо ви звикли до подушок під поперек, просто крутите ручку і вигин стає більшим. Або якщо зовсім подушками не користуєтесь, зробіть вигин мінімальним. Хід 4,5 см. Але треба знати, що навіть на мінімальному рівні цей вигин все ж буде і повністю його прибрати не вийде. Це зроблено спеціально, щоб змусити вас сидіти правильно. Тому якщо вам таке не подобається, то краще пошукати собі якесь інше крісло. Я особисто подушками під поперек не користуюся, вони мені незручні, і тут мені теж не було зручно сидіти. Проте через короткий проміжок часу я вже звик, тим більш тут дуже м'яко, і я вже ніякого дискомфорту не відчуваю. І взагалі, що стосується зручності крісла. Як я вже і казав, сидіння мені подобається, бо воно не дуже м'яке. І ще тут немає оцих бокових бортів, тому сидіти в ньому зручно. Ну і також тут дуже-дуже м'яка спинка, яка не дає тиснути оцьому вигину вам сильно на спину, і тому вам сидіти в ньому комфортно. Навіть якщо спочатку було не дуже, то потім ви звикнете, ну, буквально годинка-дві, і все буде нормально. Розміри крісла мені підходять, я 183 см зростом, і мені воно ок, але якщо ви більший за мене, то думаю, що вам у ньому буде тіснувато. Пишуть, що максимальний рекомендований зріст тут 2 метри, але я вважаю, що максимум 185. Принаймні, мені так здається. Ну і ще тут доволі зручна подушка під голову. Дуже приємний матеріал і м'який наповнювач. Мені подобається. Зараз ціна цього крісла 10 тисяч гривень. Це зі знижкою. Проте, враховуючи сьогоднішні ціни, з такими характеристиками, думаю, що це нормальна ціна за таке крісло. Мінуси тут, як на мене, підлокітники здаються ненадійними, ну і може не всім сподобається те, що вигин цей не можна прибрати повністю. Але якщо вам потрібне крісло, де можна регулювати підтримку попереку, то мені здається, що дешевше за HyperX Stealth ви зараз не знайдете.